Слава Україні усім! Не реклама в жодному разі, просто хочеться розповісти трошечки про нашу машину і вберегти людей, які будуть робити щось аналогічне від помилок, від потенційних невдач. Тож, Вовка. <laughs> Так, по машині зроблено. Це майбутня медичка, машина Land Rover Defender. Автомобіль, який буде виконувати функції оперативної допомоги на, ну, коротше, в гарячих місцях. Що зроблено? Зроблені, перш за все, захист радіатора. Це у нас Armox, листи Армоксу, бронесталі. Це не ресори, це геморроїста дуже сильно сталь, яка нам приїхала з Дніпра. Дай Боже здоров'я людям тим, які її робили. Вона доволі крива до нас приїхала, але ми героїчно її встромили все ж таки. Була створена рама, були створені за єдине ціле, от тут не видно, і добре, що не видно. Отам от є антирикошетні панелі, тобто листи Армоксу у нас прикручені на болтах, а отам далі, о, Льох, дякую, Олексо, як то кажуть, о, трошки видно. Тобто там приварені антирикошетні панелі. Навіть якщо у нас куля потрапляє ось так от, вона відбивається або від верхнього шару армоксу, або навіть якщо пішла рикошетом, вона впирається в антирикошетний шар всередині. Двигуну це жодним чином не заважає дихати. От я застромляю руку і відчуваю майже радіатор. Тепер монтаж такого захисту. Монтаж захисту такого, він змусив нас демонтувати класичний замок капоту. Тобто капот у нас не страхується нічим. Ви коли відкриваєте капот з салону, він, як правило, тут на гачку залишається. Ну, гачка у нас немає, тому, Вовчик, допоможи, будь ласка. Зачини капот. О! Тому ми виготовили отакі от штуки на барахах. На барашечках у нас все отак от контрується. Рідний замок, гачок ми виконали, ну тепер у нас отак от все виглядає. Такий от вигляд має. Дуже зручно. Вовка, відкривай капот. Хлопці, дуже довго. Ви можете відкрити капот?
О! І тепер просто відпускаємо раз, два. Зсуваємо оці от запобіжники. І відкривається капот. Це запобіжники. Щоб на швидкості, не дай Боже, замок не зірвало і капот не опинився в лобовому склі. Так, що б ще хотілося сказати. Хлопці, дівчата, якщо ви робите багажник, ну да. У нас діти дивляться, що ти матюкаєшся? Якщо ви робите багажник експедиційний, то бажано би от ці от речі, опори, розносити якомога більше. Тобто ця от річ нам от потрапила з Карпат, там нібито джипер, нібито якась там людина кваліфікована його робила, але по факту вийшло повне лайно, яке ми перероблювали, напевно, дні півтора. Отут от косинців не було. Ми підсилили. Отут от розвалу оцього збільшення площі не було. Струбцин теж не було, які дозволяють підтискати, притягувати багажник до кузова.
І оце от ребро повинно бути вище. Це не квадратна повинна бути труба, а профільна.
І оце. Да, і це от ребро, ну, от, бачите, воно прямокутне. Це в корені неправильно.
Гинає.
Воно, ну, якщо воно таке, то воно хоча б має розвернуте бути на 90 градусів. Висота, ну, тут ви вже дивіться, скільки вам потрібно буде. Сітка теж бажано не з 4 шматочків зроблена, а максимально. Тут у нас ноші, тут у нас ноші, тут у нас отакі от замочки. Ось, а вгорі у нас просто стяжки. Чому? Ось, раз стяжка, там два стяжка, три стяжка. Чому? Тому що ніж є в кожного бійця. От, і гратися з замками ніхто сильно не буде. Взяв, зрізав, швидко скинув ноші, надав допомогу людині і все. А під час наступного виїзду, ну, просто ставиш нові стяжки, да і все. Це у нас гачки. Раз гачок. Ой, два гачок. Так, тепер, що там позаду у нас? Позаду у нас драбина. Драбина, яка закріплена ось тут от в силову частину Land Rover, тому що Land Rover, він алюмінієвий весь, сопливий доволі, ну таке. Тут ми причепилися в силову частину, вгорі думали тут кріпитися, але не варто цього робити, тому що це фольга. Прикріпилися до багажника. Оскільки багажник у нас на... Андрюх, нагадай, скільки точок?
4. Де?
Точок кріплення багажника скільки в нас?
8. Але краще 10.
8 точок. 8 точок багажника, ну це те, від чого ми відходили, зважаючи на бракороба з Карпат.
Краще 10, краще 12. Ну, ви зрозуміли. Чим більше точок і чим більше оця, от, бачите, кожна стоєчка. Тут стойка, тут рознесена.
З іншого боку покажу.
З іншого боку покажу. Ось тут от у нас. Це вкрай важливо, щоб вам була нормальна опора і щоб не дах не вирвало під три чорти. Плюс зараз йдемо далі, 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 далі. Тут у нас лопата. Привітаємось, але опора, опора, опора. Ну і само собою струбцинки саморобні оці, от, які притискають всю лабудень, бо багажник приїхав без них. Я не знаю, як його фіксувати, як його притягувати до машини. Напевно, святим духом. Так, ну, лопата, ці всякі покришки запасні, які теж... О, зараз залізу, напевно, таки залізу. Оп! Як у нас фіксуються покришки? Покришки у нас фіксуються... Опа-па-па-па-пап. О, такими от гаками. Болт-гак. Сподіваюсь, що видно, бачите? Ось і все. До силової частини, не до сітки. Це арматура гамняна якась. Ось, була ідея, звичайно, використати гайки, якими притягуються колеса Land Rover. Ну, замовник не знайшов їх, тому ми зробили так, як є. Так. Ну і по салону медички. По салону медички тут у нас ноші красиві. Тут у нас отакий от п'єдестал, всякі коробки потрібні, не потрібні, в яких лабудень буде.
Де стяжки?
Аварійне світло. Ой. Аварійне світло. Раз. Ой, не так. Отак. Аварійне світло раз, секс. І основне два. Плюс система моля.
Стяжки рулять.
Сяжки рулять. Плюс у нас зроблений був отакий от помост. Тут у нас ноші. Тут обов'язкове ребро, для того, щоб ноші, навіть якщо відірве їхнє кріплення, нікуди не випали. Листи алюмінію на герметику. І герметик тут. Тому що, ну, так склалося, що такі автомобілі доводиться мити і від крові, і від всіляких інших речей, не надто приємних, але які є реаліями нашого життя зараз. Ручки обов'язкові. Ручки у нас прикріплені, вистрочені отак от, і прикріплені до рамки, яка прикручена до силових болтиків. Ось, ну ці всі всякі дерев'яні фанерні панелі, під ними шар шумки, щоб все це не гриміло. Ну, зрештою, так. Місяць роботи. А, і ще ось. У нас тут всякі бздюльки, вішачки і карабінчики для прикріплення крапельниць. Тому що от я сиджу на місці, де працює медик. Камера трошки не дає того розуміння, тому що вона дає трошки ближче враження, але Ну, ось десь так от я це все бачу. Система Моллі для закріплення всілякої медичної штуки корисної. Ну і безпосередньо місце нашого хворого. Вистраждали цю машину. Прям не вистраждали, а прям викохали. Сподіваюся, що це відео буде корисним. 10 хвилин витрачені недаремно. Все буде Україна!